Вітаю вас на курсі G L Design Studio. У цьому відео ми з вами розберемо складні матеріали. Перш ніж ми почнемо розглядати, як налаштувати якийсь складний матеріал, я вам раджу взагалі використовувати вже готові якісь матеріали, тому що для того, щоб налаштувати якийсь складний матеріал, треба дуже багато часу приділити цьому. А як ми знаємо, що чим швидше ми зробимо якийсь результат, тим швидше ми видамо кінцевий наш результат і отримуємо за це наші кошти. Але для того, щоб ви розуміли, як налаштувати якийсь складний матеріал, ми з вами налаштуємо це. Ми з вами налаштуємо на основі цієї ляльки, одної з них. Давайте якусь з них скопіюємо. Давайте, напевно, ось цю. Копія. Давайте зробимо detach та закриємо групу. Ось. Давайте поки що оці ми зробимо Hide Selection, щоб вони нам не заважали. І на оцю ми просто трішки більше уваги зробимо. Ось таким чином. Складний мета, матеріал, він е, має з собою таку. Налаштовується він за допомогою Corona Layer Material. І, як ми можемо подивитися, він може складатись з десяти різних матеріалів, які будуть міксуватися до, за допомогою різних карт або масок. Ми з вами будемо налаштовувати таку бронзу, тож давайте візьмемо з готових матеріалів якийсь метал бронзи. Ось приклад того, що навіть вже в короні є якийсь ось такий складний матеріал, і ви можете також використовувати його. Але ми з вами будемо налаштовувати зараз самостійно. Так, давайте візьмемо за основу ось цей матеріал та перетаскуємо його до базового матеріалу. І давайте додамо до нашої ляльки. Ось. І давайте включимо наш інтерактив та подивимося, що у нас виходить.
Ось наша лялька стала такою бронзовою. І тепер ми будемо з вами додавати різні маски і якось робити цю текстуру дуже складною. Давайте тепер ми скопіюємо ось цей матеріал нашої бронзи в перший та другий шар. Скопіюю. Так. І тепер в першому шарі ми з вами трохи затемнимо наш колір нашої, нашого такого бронзу. Давайте десь ось такий матеріал зробимо. Можемо його активувати, подивитися, яким він буде. Так. І тепер давайте а, зробимо третій метал. Також щось середнє між тим і тим. Давайте десь поставимо ось такий колір. Добре. Тепер ми будемо змі- змішувати за допомогою масок. Ми з вами додамо сюди різні маски, такі, як ми використовували з вами, коли робили наші стіни. Тобто ми щось будемо брати за допомогою ось таких от карт, змішувати наші текстури. Візьмемо з вами ось таку для наглядності. Давайте я це зображення. Та, може, візьмемо щось ось такого плану. Тож, давайте і додамо. Давайте тридцять третю карту ми додамо до другого слоту. Так.
Corona Bitmap та шукаємо нашу карту тридцять три Open. А сюди, в перший слот, ми додаємо вісімнадцяту. Ось цю. У нас виходить ось такий вже матеріал, неоднорідний. Давайте регіон зроблю, щоб трішечки скоріше. На інтерактиві це не дуже буде помітно, бо інтерактив має таке невеличке розрішення, але коли ви будете рендерити в фінал, ви вже більше побачите сильніше. Можемо з вами а, зробити трішки інакше, щоб ми бачили, як відрізняються наші матеріали. Давайте ось цей матеріал ми скопіюємо сюди, скопію, а сюди два різних додамо. Давайте додамо а, з вами, наприклад, ось такий матеріал, та додамо а, з вами, давайте, наприклад, можемо якийсь там чорний ось такий спробувати додати, просто подивитися, як буде поводитися цей матеріал. Ось ми можемо вже побачити, що у нас виходить щось такого плану, щось з якими-то потоп неоднорідностями виходить якийсь такий матеріал. Але мені не дуже він подобається, тому зараз будемо переробляти з вами. Давайте все ж таки повернемося до того, що у нас і було. Ось до такого матеріалу. Єдине, що давайте спробуємо поміняти місцями перший та базовий через swap.
Подивимося, що у нас виходить. Так, трішечки допрацюємо. Давайте ось цей матеріал. Тут ми колір з вами зробимо світлішим. Ось таким. Ну, щось, щось десь так можемо залишити. Тобто ми зараз з вами не намагаємося якось добитися якогось певного результату, ми просто робимо це для розуміння, як взагалі налаштовуються складні матеріали. Наприклад, ви зробили, вам щось подобається вже цей матеріал, але ви хочете додати ще якусь таку патіну. І патіна вже буде додаватися за допомогою карти Corona A O. Ми вже з вами робили це. Тому ми виходимо. В третій слот ми додаємо з вами спочатку Corona Material, точніше Corona Legacy Material. Зробимо такий темно-зелений колір. Такий насичений, але темний. Десь ось такого плану. Тут ми поставимо нуль чотири. Навіть давайте нуль сорок п'ять. Ось так. А тут ми зробимо з вами нуль три. Щоб така була матова поверхня. А маску, в маску ми додаємо нашу Corona A O. І давайте подивимося, що у нас виходить. Ось ми можемо вже побачити ось такий результат. Нам треба поміняти місцями. Ми просто міняємо в короні A O місцями ось ці кольори за допомогою Swap. Max Distance у нас зараз велика, сто. Ну, можемо, в принципі, залишити. сто вже виглядає нормально.
Можемо ще поставити Color Spread. Це в нас буде як, наскільки у нас буде інтенсивні, інтенсивніше виглядати наша патіна. То коли ви крутите, то збільшуєте її інтенсивність. Ось, можна ще зміщувати за допомогою X, Y та Z. І таким чином ви можете добитися того результату, який вам потрібен. Ось бачимо, що в принципі ми не так дуже багато часу витратили, але ми просто з вами спробували налаштувати складний матеріал. Але для того, щоб налаштовувати якийсь матеріал, вам треба подивитися на референс. Вам довго треба налаштовувати сам матеріал, щоб добитися того самого результату, який ви хочете зробити. Тож, я вам раджу більше користуватися готовими якимись матеріалами, навіть даже складними. Але ми з вами розібрали, як налаштовується, і ми тепер розуміємо, що складні матеріали – це ті матеріали, які налаштовуються за допомогою декількох різних матеріалів, які змішуються між собою. І отримуємо ось такий складний матеріал та ось такий результат. Сподіваємося, що ця інформація буде для вас корисною, і будемо чекати вас у наступних наших відео.